Сьогодні так живо по людям. Сьогодні вже немає поминального дня. Сьогодні якось все відчинено. Там відчинено, тут відчинено, все прикольно. Людей багато взагалі сьогодні. Я з чемоданом, я двигаюсь до Тані, але йду центром. Ще треба буде по дорозі щось поїсти. Вибачте, все вийду з навігатором. Слухайте, жарко сьогодні, дуже спекотно. Треба знімати курточку і щось легше одягати. Я прогадала, звісно, з джинсами. Треба було брати чи лосини, чи такі більш прохолодні. О, прямо спекотно сьогодні. А я завжди, як приїжджаю, то погода хороша. Завжди в Швейцарію приїхала, ніколи не було, ну тоді, коли я була, ніколи не було такої жари, як була цього літа, коли я приїжджала. І що вони навіть кондиціонери не ставлять, бо немає такої жари. А коли я приїхала, то була жара. Зараз Таня мені дзвонила, коли я була в Києві, говорить, одягай шубу, одягай. Та що ж ти там пікаєш, ну? Бачите, волонтери стоять. Тільки що пісня про Україну мене ой, чесно сльози пробиває, це ж треба. І така пісня, що мені тако заплакати, тако розплюнути. Дуже гарна пісня, всі люди озираються, тому що дуже, дуже там сиділи китайці, ну чи японці, не знаю, також озирнулися. Бо неймовірно гарна пісня. Збирають гроші, але я не знаю, куди ці гроші йдуть і на що вони йдуть. Так, мені треба йти до Тані, я би хотіла ще щось купити, але не знаю що, тому що дуже всього багато. У мене просто е- очі розбігаються від того, наскільки всього дуже сильно багато.
Треба пам'ять почистити, бо я не знаю, коли викладу ці всі відео, це все змонтую. У мене <laughs> число, числа, числа озвучую, а коли я викладу, я не знаю. Мені, мені пам'яті мало. Мені спекотно. Ще наша свічка не згоріла, ще наша молодість при нас. Тут сувеніри класні, я хотіла би там купити один магнитик, дуже сподобався. Такі чорнобриві.